Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні 8 вересня 2022 року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено погоднім умовам. Вчора в нас вночі, не сьогодні вночі, а вчора вночі в нас був перший приморозок. На градуснику показувало 2,5 плюса. В повітрі на телефоні було мінус 1. І, соответственно, весь наш перець, ну, не весь, велика частина нашого перця накрилась. От. Ось я показую найгіршу картину, це перець Аїда, про який в мене були кілька роликів. Ось він, мабуть, за того, що найменша маса листкова, а може так вітер повіяв. <clears throat> Бо тут ось кілька цих рядків крайніх, вони взагалі ніякі. От все, ось, бачите, да? Все померзло. Знизу трошки плод остався. От, але питання в тому, чи він дойде, чи не дойде, чи не вдарить ще приморозок, тут питання залишається. Ось дивіться, бачите, можна наблюдати, спостерігати, що в нас було. От, туди до кінця трошки краща ситуація. От, а сюди ось в кінець, сюди в цей кінець, то ви самі бачите, що в нас трапилось. От, в принципі, вчорашній день можна вважати закінченням сезону. Ну, ще там щось трошки буде, звісно. От, але вже не в таких об'ємах. От. Ну, от так якось. Там частину ми, звісно, накрили, от, але частину невелику, маленьку. Просто не було в нас чим накривати. Але, бачите, ось сюди. Ось все, що залишилось у нас від перців. Ось така ситуація. Звісно, в мене вчора не було бажання його записувати, це відео. Не було настрою, натхнення. От. Але ми працюємо далі. Щось думаємо, щось робимо. Щось виходить, щось не виходить. От, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Буду далі показувати, які є плюси, мінуси нашого сімейного невеличкого бізнесу. Гарного дня вам, до побачення.